Брацлавське воєводство. Брацлавське воєводство було утворено у тисяча п'ятсот шістдесят шостому році на території південно-східної частини Древнього Поділля, сьогоднішньої Вінницька частини Кіровоградської, Черкаської та Одеської областей України. До складу воєводства увійшли Брацлавський, Вінницький та Звенигородський повіти. Центром воєводства було місто Брацлав. Головним завданням, яке покладалося на нове військово-адміністративне утворення, був захист від татарів південно-східних рубежів Речі Посполитої. Базою для створення воєводства стали терени так званого Брацлавського Поділля, землі якого відійшли до Великого князівства Литовського ще на початку тридцятих років п'ятнадцятого століття. За Люблінською унією тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року Брацлавське воєводство відійшло до Речі Посполитої. Після чергової татарської навали та спалення Брацлава центр воєводства у тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому році переїздить до Вінниці. Під час визвольних змагань під проводом Хмельницького гетьманською адміністрацією було започатковано новий адміністративний лад. Воєводство було поділено на Брацлавський та Кальницький, згодом Вінницький полки. Згідно Білоцерківського мирного договору між польським урядом та гетьманом Богданом Хмельницьким тисяча шістсот п'ятдесят першого року Брацлавське воєводство залишалося під польською короною. Проте менш ніж за рік Хмельницький анулював умови цього договору. За роки війни Брацлавщина зазнала чи не найбільших втрат. Відповідно до люстрацій з тисяча шістсот двадцять дев'ятого по тисяча шістсот шістдесят четвертий роки кількість димів, тобто жилих помешкань, зменшилась більш ніж в одинадцять з половиною разів, з майже сімдесяти однієї з половиною тисяч до шести тисяч ста одинадцяти. Після польсько-турецької війни тисяча шістсот сімдесят першого року Поділля відійшло до Туреччини. Брацлавщина опинилася під владою гетьмана Петра Дорошенка, залежного від турків. Лише після тисяча шістсот дев'яносто дев'ятого року Поділля знову повернулося до складу Речі Посполитої. тисяча сімсот одинадцятого року був ліквідований Брацлавський полк. Після другого розподілу Польщі тисяча сімсот дев'яносто третього року Поділля і Брацлавщина відійшли до Росії. Вони стали базою для утворення Подільської губернії. Певний час губернським центром була Вінниця, потім Кам'янець.
З Брацлавського та Київського воєводств у тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році було створено Брацлавське намісництво. Втім, вже за рік адміністративною реформою Павла Першого намісництво було ліквідовано. Із тринадцяти повітів, які входили до його складу, п'ять відійшли до Київської губернії, решта – до Подільської.